Другий кавіль.
Починається у нас середньовічна музика в ефірі. Ми міняємо формат. <laughs> Насправді ні, я запросив до ефіру Тараса, який представляє клуб історичної реконструкції при ордені Святого Миколая. Він називається «Меч Оріона». Тарас дуже часто в лицарських обладунках, він багато знає про середні віки. Доброго ранку, Тарас.
Доброго ранку.
Я знаю, що ти знаєш танці людей, які жили там, скажи, середні віки це скільки років назад? п'ятсот назад?
Е, ну, приблизно так. Це, ну, в принципі, найпопулярніший період, який реконструюється, це чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття.
Хто тоді був? Що було на Закарпатті? Чи ти не досліджував цей момент?
Е, на Закарпатті теж були, це в нас були другети. В принципі, ми і почали реконструювати саме цей період, кінець чотирнадцятого століття, коли Ужгородським замком правили другети.
І тоді е, лицарі ходили в обладунках, чи вони їх вдягали тільки на війну?
Е, ну, вони їх вдягали якби на війну, але в плані тренування тіла фактично вони проводили майже весь день, ну, можливо, не в повному обладунку, але ходили в обладунках, так.
Дуже цікаво. Я чому тебе покликав? Тому що побачив City Light уже активно рекламується якби одна фірма, яка займається подарунками, <laughs> і ти до неї маєш відношення, тому що ти приходиш як лицар і даруєш квіти жінкам. От про цей момент я хотів спитати, наскільки часто буває ця робота, яка реакція у жінок і, ну, декілька деталей про це.
Е, та, я співпрацюю це з Катерина Гладеш, організація «Яскраво». Е, ну, на рахунок як часто, це досить по-різному буває. Буває, що місяць тишина, буває три-чотири підряд в один день. Е, тобто, ну, по-різному, залежить, як то кажуть, від сезону.
Як це буває? Тобто ти їдеш, ідеш в маршрутку з чемоданом, їдеш в Мукачево, купуєш квіти, чи як це відбувається?
Е, ні, ну як, в принципі, квіти завжди або десь приготовлені, або в найближчому квітковому вже мене очікують. Е, ну, Катя бере замовлення, фактично вже я приїжджаю, беру квіти і, ну, якби вручаю. Тобто, ну, їду я вже готовий вді- вдіти в обладунках, бо вдягати це порядку двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Е, інколи і сам за руль сідаю в обладунках.
А в тебе є машина?
Ну, позичаю в родичів своїх. Е, до...
Чекай, якщо ти їдеш в такому лицарському спорядженні, тебе зупинить поліція або ще хтось.
Ну, думаю, думаю, вони не ризикнуть виписувати штраф.
Як, як ти їм поясниш?
<laughs> На задньому сидінні там меч.
І ще можна відбиватися. Ну, спокійно, я так думаю. І це е, проходить, ну, недовго ця процедура.
Так, саме привітання досить коротке. Я, ну, пробував говорити там довгі поздоровлення, пробував щось щастя, здоров'я бажати.
Тобто ти ще й говориш там.
Ну, я зрозумів, що треба говорити чітко і коротко, поки людина на емоціях, і вона це, ну, слухає так емоційно, тому що далі вона починає вслуховувати в текст, і це вже більш подібно на звичайні такі поздоровлення, день народження там.
Угу. А куди ти заходив? Ти, мабуть, мав заходити на роботу до якихось жінок.
Ой, місць було дуже багато.
Банки.
Банки, податкова, школи, садики, ательє, додому. Я витягував, не знаю, дівчат з ліжка. Вони виходили всі такі розпатлені в халатах, непричесаніше.
Такий додому вривається, хдш, сюди, квіти, на?
Ловив, <laughs> ловив на, на вулицях, там, під час екскурсії, там, очік, підчікував в якихось місцях. Там, бувало таке, що в дівчат там дівич вечір, і вони там приїжджали, якби остання точка святкування, це був замок, а я вже перед замком, як їх запрошував, тобто так підчікував вже їх там.
І що у всіх був прилив ендорфінів, да, гормону щастя в цей момент.
Е, та, як правило, всі завжди дуже здивовані. Ну, перший такий погляд в очах, що це до мене, це мені. Ну, перша таке от емоція. Ну, дівчата, чим такі більш молодші, скажімо, такі от, ну, двадцять-двадцять п'ять років, це такий більш самий сильний бум емоцій, там, таким...
А я думав навпаки, що жінки, які постарші, яких вже, які вже багато чого бачили,
Вони більш так стримано, все-таки вони вже навчилися трошки стримувати свої емоції. А от саме такі от молоді дівчата, особливо там, коли вже станеш на коліно, то вплоть до такого аж крику ось цього, ну, просто класно.
вони потім, ну, не обнімають тебе, не кажуть, це класно.
І обнімають, і за стіл приглашаються.
Ти такий знімаєш одразу все це і,
Ні-ні-ні, знімати це дуже довго. Мені пропонували, я в гуртожитку вітав дівчат, мені пропонували, чи я не хочу щось з себе зняти. Я сказав, в принципі, я зняти то можу, але потім дівчата півгодини будете мене вдівати.
і, і помагати нести до машини.
<laughs> І нести до машини.
Ну, це лише одна з справ, якою займається Тарас. Далі ми зробимо музичну паузу, послухаємо середньовічну музику, потім продовжимо розмови про клуб історичної реконструкції.
Другий кавель.
От якби радіостанції існували в середні віки, така музика була би в гарячій ротації. Це з того часу зберігся музон. Ми спілкуємося з Тарасом. Він представляє клуб історичної реконструкції при ордені Святого Миколая «Меч Оріона». Тобто, я так розумію, в Україні є, ну, не один такий клуб, а багато, і відбувається ціла така культурна подія. Ви збираєтеся в замках різних, так?
Так, так.
Танцюєте музику середніх віків, і також ви б'єтеся між собою. Розкажи, будь ласка, наскільки це небезпечно, тому що я бачу там мечі, і вони нібито справжні. Наскільки захищає оця вся кольчуга?
Так, ми дійсно б'ємось по-справжньому. Багато людей говорять, що це все не по-справжньому, це театр. Насправді, бій бугурт, масовий бій, один на один, п'ять на п'ять, це все справжні бої.
Є п'ять на п'ять там?
Е, да, є різні номінації, один на один, два на два, п'ять на п'ять. І бугурт, ну, бугурт, в принципі, він е, історично складений як двадцять один на двадцять один. Ну, по факту, скільки є, стільки йдуть, як стінка на стінку. Тобто це може бути п'ятдесят на п'ятдесят. <laughs> Ну, ту, Турнірна номінація – це двадцять один на двадцять один.
<laughs> Це вже Культура якась.
Бої, ну, можемо собі уявити, коли дядько вдягає на себе тридцять кілограм желіза, бере справжній меч. Ну, саме популярне питання, чи мечі у вас справжні, чи вони точені.
Угу.
Да, мечі справжні, але вони не точені.
Якби були точні, то голови би...
Е, да, голова би була так трошки підрублена. Тобто мечі справжні, вони, ну, бо заборонені колющі удари, є правила, ну, правила певні, там не викручувати суглоби, не захватувати шию, щоб не викручувати, щоб відкривалася гортань.
Тобто взагалі можна руки протягувати?
Е, та, бур – це повноконтактний бій.
Угу.
Тобто є білий турнір, де можна бити тільки мечем, а є повноконтактні бій, де можна бити всім, чим хочеш, хоч ногою по голові, є і такі, що, що мають хороші розтяжки, в обладунках можуть, як Джекі Чани, пригати.
Нічого собі. Але цим треба, мабуть, займатися кожен день.
Займатися треба постійно, як мінімум два-три рази. Ну, ті, хто участвують в міжнародних фестивалях, то, в принципі, це в них стабільне тренування. На рахунок травмонебезпечності, ну, це як і в будь-якому спорті.
Так...
Вибиті зуби, зламані пальці, це, в принципі.
Ви капу не вдягаєте ніяку.
Вдягають. Більшість, хто доходить, то вдягають. Я теж починав без нічого, потім зрозумів, що треба вдягати гульфік, якщо хочу дітей.
Угу.
На останньому фестивалі тато, що не цього року, а прошлорічного, я зрозумів, що треба все-таки капу вдягати, бо в мене хлопнула челюсть і зуб покрошився, зрозумів, треба все-таки вдягати і капу. Так що небезпека є.
Ну, а не може бути такий варіант, наприклад, що ви, ну, там, ділитеся на команди, ви берете фортецю, а хтось інший має її захопити. У вас є смола.
Є бої, ну, за, за фортецю, ну, це, за фортецю це більш театралізовані бої вже роблять, але є таке там, що стіну тараном пробивають, ворота, тобто є такі більш те, театралізовані. В Судаку такі е, дійства проводились, Я ще, не будучи реконструктором, тільки плів кольчугу, то я там був, подивився, як воно проходить. Досить красиво, але м, якщо вже справжні бої, це більше є бій за прапор, бій за капітана, тобто треба відв... захистити свій прапор, відбити прапор ворога, або е, треба захищати капітана і бити, повалити сусіднього капітана, тобто, ну, різні варіанти.
Ну, я вперше побачив ці бої і взагалі фестиваль середньовічної культури в замку в Чинадієві. Мені сподобалося, ну, я, правда, був лише один день. В цілому в Закарпатті тільки цей замок сприяє розвитку цієї культури.
На даний момент так, на даний момент тільки Чинадіївський замок, пан Йосип Бартош нам в цьому допомагає, тільки на даний момент в Чинадіївському замку.
А Мукачівський не можна якось і Ужгород долучити до цієї справи?
Ем, такі ідеї були, але досить тяжко. На даний момент досить тяжко. В Мукачеві проводяться тільки, ну, і в Ужгороді, в принципі, невеличкі там показові бої, а саме масштаби фестивалів Поки що не виходить.
Ну і от ще говорили ми поза ефіром, і варто приділити цьому увагу, як місцеві ставляться, наприклад, чинадіївці до того, що відбувається така культурна подія.
Ну, бувають, що раді приходять, а бувають, що такі місцеві вже трошки на підпитку, там пробують прорватися.
Спортивні костюми рвуться в середні віки.
Та, та, та. Тобто навіть коли стоїть охорона, вони все одно хочуть пройти, бо вважають, що це їхня територія, і ми їм щось е- маємо, зобов'язані їм чимось.
А, окрім танців і боїв, ще якось можна наблизитися до того часу, наприклад, через їжу або якийсь алкоголь?
Звичайно, відновлюється, в принципі, реконструкція полягає не тільки в обладунку або в одязі, вона полягає в повному реконструюванні того періоду. Це побут, тобто там ложки, тарілки, кухня, кулінарія, ну, повністю все, що, ну, повністю реконструкція цього періоду. Тобто це окремі є фестивалі, які не так йдуть спеціалізація по боям, а більш спеціалізація саме по побуту. Вони ще більш називаються Living History, тобто історичне життя. Вони більш спрямовані на те, щоб відтворювати побут. Тобто там навіть не можна телефони, щоб не було пластикових бутилок, щоб не курили, виймають сучасні там сережки, тобто таке от повне відтворення, їдять тільки справжню їжу, ніякої картоплі з помідорами.
Не було картоплі?
Ні, ще, ще тоді не завезли.
Колумб не...
<laughs> Ще тоді не доплив.
Тільки кольрабі. До речі, на вихідних я був на весіллі, а Тарас був там в якості гостя. І він зробив майстер-клас з гостями середньовічних танців. Ми би могли в сидячому варіанті просто з хлопками спробувати щось з того, що ти робив там.
З хлопхлами можна там туп-туп, хлоп-хлоп. <laughs>
Просто хлопки. Може, слухачі захочуть. Можеш сказати, яку пісню треба включити з флешки?
Ну, мальтійський бранний.
Мальтійський бранель?
Бранель, так.
Бранель. І зараз Тарас буде казати, що як треба хлопати, можете долучитися до нашого флешмобу.
Тут невеличкий вступ.
Взагалі-то там танці є і складні, я так помічав за тим, як проходять етапи.
Так, так. Це танець, ну, він просто розділений на дві частини, його легше пояснити людям.
Угу. Бо там потім так мені важко було запам'ятати там ці всі рухи. Тобто, ну, це говорить про те, що навіть тоді люди вже якось хоботилися з приводу танцю.
Так, чим більш такий вельможний танець, тим було більше рухів, більше такий, більш складний.
А хто танцював? Люди в замках чи в селах теж танцювали?
О, танцювали всі, починаючи від найбідніших до найбагатших.
Ясно. Чекаємо вступу, да?
Так.
Солома, свині. <laughs> Холера ще не добралася.
І починаємо. Крок ліво, прыжок. Крок вправо, хлоп-хлоп. Крок ліво, прыжок, крок вправо, хлоп-хлоп. Крок вперед, хлоп-хлоп, крок назад, топ-топ-топ. Крок назад, хлоп-хлоп, крок вперед, топ. Ой, вже навпаки сплутав. <laughs> Все-таки сидячи тяжкіше.
Оп! <laughs> Окей, це ми просто так вам розповіли, щоб ви мали уяву, як приблизно танцюються танці. Насправді це треба бачити. Що ж, я дякую нашому гостю за те, що прийшов і розповів нам хоч трошечки про цю середньовічну культуру. І коли буде найближчий якийсь захід, де можна буде це побачити?
Ну, найближче це вже, напевно, завершення сезону, так що найближче це вже буде на наступний рік, Чинадієво в травні.
Тільки Чинадієво. До речі,
Можна встигнути на ці вихідні на фестиваль «Тустань».
а де він знаходиться? Я бачив афішу.
На Львів... Львівській області, недалеко від е, Стрия.
Ага.
Більше ближче там Сколе, по-моєму.
Ту стань, тобто тут зупинись, так можна <laughs> перекласти.
Да, Тустань.
У нас був у гостях Тарас, ви його побачите, якщо ви жінка і хтось зробить вам подарунок, він <laughs> принесе вам квіти. Залишайтеся з Tysa F M.